Весело в м'ячами грали, раптом фотік відшукали. Зробив знімок моментальний, а на ньому м'яч реальний. Доки лева ми знімали, фотік наш у нас украли. <laughs> Погано камера знімала, мою вроду зіпсувала. Хм. Руки вгору я підняв, свою камеру впіймав. Мопса сфоткав та кота. Зараз буде милота. Знімками я милувався, крокодил тут зустрічався. Файно зняти намагався, крокодил себе злякався. Жираф листя там жував, тож на знімку щоки мав. Фото неба я зробив, фотік в будку помістив. Всі скоріш сюди йдіть, собі селфі ви зробіть. Лев та слон вдвох позували, гарно разом виглядали. Діно дуже посміхався, посмішку свою злякався. Гномик, Хрюша завітали, свої селфі виробляли. Що, в мене така п'ята? І хот-дог, і бегемот посміхались увесь рот. О! Я усіх тут познімав, та про вас я ось згадав. Я по світу мандрував та у Лондон завітав. На автівці миша мчала, з-під коліс вода злітала. Миш нахабний розсміявся. Фото я зроблю із ним. Мишеня смішний на нім. Ха-ха, втік, ось і добре. Країну іншу завітав. Я в Японію примчав. Кабани мене зустріли, собі фото захотіли.
Один так розвеселився, що від сміху покотився.
Перший кабан фотік взяв, фоткати він сам почав. Разом з ними реготав, позіхати я почав. Куди ви? Я так позіхаю. Пірамід я ось дістався, так в Єгипті опинявся. Тут пінгвінчики гуляють, та від спеки всі страждають. Охолонути бажаю, тож морозиво купляю. Дуже він багато з'їв, бо одразу задубів. Холодний вітер видихав, кригою пісок вкривав. Всі на гірку залізали, весело униз з'їжджали.
Крутяцькі фото. Татові допомагала, і коробка в мене впала.
Гей, не треба сумувати. Зміг коробку я підняти. Хвіст коту я віддавив, всі коробки завалив. Піраміда зруйнувалась, фарба з неї проливалась. До води швиденько мчали, фарбу милом відтирали. Терли, терли, намивали, але фарбу не змивали.
Щоб нікого не лякати, з ящиком буду гуляти.
Uh-oh. Mm-hmm. Huh.
Ящик з себе не знімаю, з ним я в школу виїжджаю. Всіх левиця здивувала, ящик на себе вдягала. Їжа в рота не влізає, рот коробка закриває. Левиця знов розвеселила, фарбу на себе розлила.
Буду фото я робити, час до дошки виходити. Ящик з голови знімай, фото друзів забирай.
Левиця наша не сміялась, та сумною залишалась. Це ми швидко змінимо, фарбу всім ми додамо. Настрій її ми піднімали та себе розмалювали. Вона з нами посміхалась, лише свинка здивувалась.
Повз мене не проходіть, піцу нашу закажіть.
О! М. Ось меню, його вивчайте, собі піцу вибирайте. Починаю виступати, смачну піцу розкладати. Вау! Ой, щось пішло не так. Я на тісті закружляв, всі продукти зіпсував. З обличчя тісто відліпив, оце справ я наробив. М, Стійте тут, ви не тікайте, буде піца, зачекайте. Миску з Орео хапаю, їх на піцу я ж бурляю. Смачного, скуштуйте. Гіркий присмак піца мала, і все печиво відпало. Кращу піцу, щоб зробити, патефон вже час вносити. Сюди тісто накладаю, в рупор начинку зсипаю. Файно печиво розклали, гарно піцу тепер мали. Нове тісто я поклав, фрукти в рупор насипав. Піцу з печивом виймаю, з фруктами в піч відправляю. Досить вам тут нудьгувати, піцу час вже куштувати. Гості їли та раділи, нові піци ми робили. Гарних піц я наробив, всіх я смачно пригостив. Дуже піцами хвалився, начинкою я зробився.
У коробках хто пострибав? Левенята нас впізнав? Кришка ящика відкрилась, та корзина тут з'явилась. Стрілка з нього вилітала, мене в ящик заштовхала.
Ящик раптом відкривався.
Милий хтось з нього з'являвся. Милі кульки все стрибали, всю кімнату заповняли. З питанням ящик я відкрила, в ньому монстра розбудила. Я на нього теж кричала, того монстра налякала.
Я від кульок геть тікав, малюк з ящика кричав.
Кришка майже відчинилась, купа ящиків звалилась. Один ящик відкриваю,
Привида я випускаю.
другий ящик теж дивує, кукурудза в нім танцює. Смайли ось, попіт сова,
Обертом йде голова.
Рулету запах розповзався, малий к смачному вибирався.
Доки я рулет жував, рости ящик починав. Ящик велетень розкрився, та кубічний монстр з'явився. Монстр нас наздоганяє, та героїв всіх зминає.
До коробки підбігала, баскетбольний м'яч виймала. М'ячами вся підлога вкрилась, геть страхіття покотилось. У фарбу пензля опускаю, малювати починаю. Штору вішала, кріпила, одну стрічку обронила.
З нею дивина зробилась, фарба в стрічку просочилась.
Фарбу під вікно я пхаю, а я штору відпускаю. Стрімко фарба вверх піднялась, штора вся пофарбувалась. Доки штору фарбували, про мами свято забували. Голосно сміятись стали, квіточки усі зів'яли. Воду в вазу я набрав, букет недобре виглядав.
Вау.
Всі букети оживають, коли в вази лід всипають. Весь зів'ялим букет став, нову квітку відшукав. Є ідея, що нам взяти, щоб матусю здивувати. Папір в фарбу додамо, потім його загнемо.
Оу. Ага.
Орігамі ми складаєм, букет з паперу ми збираєм. <laughs> Дякую, що тут казати? Мене змогли ви здивувати. <laughs> Бажаємо митцями стати, авто почнемо малювати. Фарбу пензлики сували та машини фарбували.
Погано ти намалював, не той колір підібрав. Кращий мій, ти так і знай, свій малюнок виправляй. Зараз я тебе провчу, цінити фарбу я навчу.
Uh-oh.
Синій танк мій заїжджає, пушку вверх він піднімає. Синім кольором стріляє, червоний він перемагає. Червоні кольори, тікайте, синім відповідь припхайте.
Oh.
Червоні краплі ми жбурляли, синій танк заплямували. Сині, всі сюди давайте, нашу відповідь кидайте. Синіх крапель накидали, ми червоних геть прогнали. Рано я радіти став, фарбу з неба орк кидав. Довго вдвох ми сперечались, правду взнати намагались. Як дітей тих помирити, суперечку як спинити? Червоний з синім я змішав, колір вірний тепер мав. Левенятко спір рішив, колір той нас помирив. На дивані я лежав, фільм цікавий поглядав. З екрана магія зійшла, в кіно мене вона втягла. Тут не можна вже лежати, треба геть скоріш тікати.
Хто в екрані так горлає? Бігає, кричить, стрибає.
Oh.
Кнопки пульта натискаю та канали обираю. Новини, фільми та реклама. Де поділась та програма?
Huh?
Сина став я впізнавати, його треба рятувати.
У гараж я швидко мчав, плеєр дисків відшукав.
Доки плеєр діставав, пульт з дивана вниз упав. Канали раптом всі вмикались, в джунглях леви опинялись.
Uh-huh.
Дуже вчасно повернувся, так би телек навернувся.
Телек знову підключаю, швидко в плеєр диск вставляю.
Wow! <laughs>
У минуле зазирнув, левеня малим ще був. План мій з плеєром удався, лев додому повертався.
Oh.